До виходу S.T.A.L.K.E.R. два лишилося зовсім трохи. Нарешті ми побачимо результат роботи джі сі Game World і дізнаємося, що нового нам запропонує зона. Вже зараз компанії випускають лімітовані девайси та комплектуючі в стилістиці Сталкера. Гру можна попередньо завантажити, відомі системні вимоги. Розробники більше діляться інформацією, показали геймплей, зняли документалку про те, як гра розроблялася, як на це вплинула війна та пов'язані з нею проблеми. Зважаючи на це, я вирішив зібрати коротко та по суті, що очікує нас в скорому релізі. Поговоримо про технічний аспект гри, чому її будуть допрацьовувати після виходу, а також безпосередньо про ключові моменти, на яких ґрунтується гра і які вже відомо, що будуть. А ще чому Григорович пропонує свій Rolls-Royce за потоплення російського корабля. Вітаю, піпли! Протисніть вподобайку та підписку і давайте обговоримо декілька новин щодо технічного стану гри і освіжимо пам'ять перед, певно, найбільш очікуваним релізом року. Вихід гри скоро, переносів було вдосталь, і якщо відкинути переноси, пов'язані з повномасштабним вторгненням, то більшість таких стосується саме технічного стану гри. Це зрозуміла практика, тож так, я впевнений, багатьох турбує саме цей момент. Сергій Григорович, засновник джі сі Game World, нещодавно поділився інфою про S.T.A.L.K.E.R два та підтвердив дату виходу. Мова йдеться про інтерв'ю Володимиру Золкіну. Він підтвердив, що гра вийде двадцятого листопада і не матиме російської локалізації. Я хочу привітати росіян, що S.T.A.L.K.E.R два вийде, але не російською мовою. Цитата: без релізу на Росії. Також, за словами Григоровича, гра вже досягла того рівня, коли кількість багів не заважає ні ігровому досвіду, ні комерційному успіху. Попередні переноси виходу були пов'язані саме з потребою усунення критичних, але все ж зі слів зрозуміло, що гра досі не ідеальна і в ній будуть, зокрема, технічні проблеми. Будь-який продукт, який виходить, виходить з помилками. Існує певна межа, за якою кількість помилок призводить до того, що проект розвалюється. Ви повинні перетнути цю межу. Зазвичай продукти тестують двісті людей, а потім приєднується мільйонна аудиторія, яка тестує проект статистично набагато краще. І відділ тестування швидко виправляє ці помилки, швидко робить патчі, і проєкт не втрачає продажі. Тому ми відкладали до того моменту, коли, як зараз, вже не буде соромно. Баги все одно будуть, але вони будуть виправлені. Багів вже настільки мало, що вже не соромно випускати і не страшно за тираж. Піар-керівник джі сі Game World Захар Бочаров у Games Radar також наголошував на намірі команди представити гру в максимально хорошому стані, але цитата: «Кожен розробник на цей момент абсолютно відданий справі. Усі вони намагаються зробити гру якомога досконалішою. Ми не хочемо, щоб через тиждень-два про цю гру забули. Ми будемо отримувати відгуки від гравців і уважно до них прислухатися. Ми вже робили це в минулому. Водночас я не можу пояснити словами, наскільки люди прагнуть зробити якомога більше до пізньої стадії.
Вони просто роблять усе можливе. Коротше, сама G S C Game World не впевнена в технічній готовності S.T.A.L.K.E.R два, і це не те, щоб хорошо, але досить очікувано. У компанії заявляють, що зараз усі зусилля спрямовані на стабільний запуск гри, але вони готуються до значної роботи і після релізу. Це відкрита інформація, тож технічно проблеми будуть. Проте я дуже не хочу вірити, що Stalker виявиться ще одним Outlaws, який будуть допилювати після релізу, ну або кіберпанком, якщо так краще. Ще що стосується технічної сторони, це те, що не всі технічні ігрові можливості будуть доступні одразу. Частина з них з'явиться з оновленнями, знову ж таки. Є інформація, що лише після запуску гра отримає, наприклад, апаратне трасування променів. Про це розповів провідний продюсер Слава Лук'яненко в інтерв'ю для W C C F Tech. У нас буде трасування променів. Щодо апаратного трасування, ми ще експериментуємо з цим. Ми прагнемо встигнути до дати виходу, але скоріше за все вона не буде доступна під час запуску. Але Nvidia D L S S буде. Також в S.T.A.L.K.E.R два з'являться кросплатформені модифікації та багатокористувацький режим, але яких теж не варто чекати на релізі, вони будуть після запуску. Лук'яненко та Бочаров говорили. Компанія відома не лише своїми іграми, а й підтримкою спільноти модерів, яка процвітала останні п'ятнадцять років, і ми не хочемо відмовлятися від цієї спільноти. Після релізу, я поки не можу сказати, коли саме, але хочемо запустити офіційну підтримку модів якомога швидше. Наступного року ми готуємо нові цікаві ініціативи для підтримки як П К, так і консолей. Каже Лук'яненко. Так, ми вже працюємо з mod точка ай о для оригінальної трилогії. Чи буде це mod точка ай о для S.T.A.L.K.E.R два, чи щось інше, поки не підтверджено. Зараз це на модингу виглядає трохи як дикий захід, де вам потрібно завантажувати файли, замінювати їх тощо. Ми хочемо зробити цей процес структурованим. На ринку є різні способи, як Steamworks, mod точка ай о тощо. Ми досліджуємо це питання і намагаємося зробити все вчасно. Додав Захар Бочаров. Щодо багатокористувацького режиму інформації ще менше. Так, раніше G S C Game World стверджувала, що планує додати його після релізу, проте зараз розробники зосереджені на шліфуванні однокористувацької гри, і Бочаров зазначає, що нових деталей поки немає. Це що стосується безпосередньо технічної сторони, яка, на особисту думку, не може бути досконалою. Я більш ніж впевнений, що гра на релізі підтримує тенденцію кривих релізів, але, по-перше, хочу помилятися, по-друге, хочу вірити, що глибина проєкту перекриє ці проблеми. Тим не менше, стали відомі технічні вимоги до заліза, і вони, скажу я вам, досить поблажливі. Погано це чи хорошо, скоро дізнаємося. Щодо челенджу від Григоровича про потоплення російського корабля, який я згадав на початку. Григорович має на увазі російський фрегат «Адмірал Григорович». Він пообіцяв передати свій Rolls-Royce вартістю до п'ятисот тисяч доларів за його потоплення, це якщо виставити на аукціон. Авто зараз знаходиться в Іспанії, і Григорович готовий передати його в Німеччині або доправити в Україну. Я спілкувався з хлопцями, які в цій темі, і обіцяв кругленьку суму за те, що вони його потоплять, лише з тієї простої причини, що він соромить моє прізвище.
Я готовий Rolls-Royce віддати. У реальній ціні це триста тисяч доларів, а якщо виставити на аукціон – п'ятсот тисяч. Щодо попиту на гру, то, здається, з цим проблем немає. Маркетинг працює, гру чекають по всьому світу, вона буде доступна в перший день в Game Pass. Через великий попит джі сі Game World навіть замовила додатковий тираж фізичних копій гри, бо їх просто розкупили. Обіцяють, що замовники отримують їх до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, до речі. Загалом це те, що відомо зі слів розрабів на сьогодні про технічну сторону гри. На оптимізацію та допилення після релізу можна лише сподіватися, але давайте згадаємо, що вже відомо і якою ж гра має бути по наповненню, адже багато хто чекає на S.T.A.L.K.E.R два саме через його атмосферу, світ та квести в новій сучасній обгортці. Сюжетна лінія. Події S.T.A.L.K.E.R два розгортаються в наші дні, продовжуючи історію оригінальної трилогії. Протягом цього часу зона значно змінилася, природа почала відновлюватися, з'явилися нові рослини, а деякі відомі локації з попередніх ігор навпаки занепали. Головним героєм стане новий для серії персонаж, найманець на прізвисько Скіф. На відміну від попередніх героїв, Скіф озвучений, але все ж віддає перевагу діям, а не розмовам, за словами розробників. Вони описують його як звичайну людину зі складною долею і характером. Тож, наскільки я розумію, Скіф може бути не класичним добрим персонажем, а й мати притаманні риси антигерою. Згідно з трейлерами, головним завданням Скіфа буде дістатися до так званого серця Чорнобиля. Однак у зони з'являється нова, ще серйозніша загроза. Важливо, що S.T.A.L.K.E.R два є самостійною грою, з якої можна починати знайомство зі всесвітом. Відкритий світ і свобода вибору. У S.T.A.L.K.E.R два гравці зможуть вільно досліджувати величезний безшовний відкритий світ зони без обмежень у пересуванні. Більшість ігрових локацій гри має реальні прототипи, з яких деякі були повністю перенесені в гру, а інші доповнені або змінені для атмосфери та антуражу, щоб краще личити грі. Локації зроблені великими і відкритими, щоб гравці могли відчути свободу та самотність, цитата, у альтернативній чорнобильській зоні відчудження, що є основою проєкту. Можна вибирати свої шляхи, досліджувати небезпечні локації, уникаючи аномалій мутантів або ж навпаки вступаючи з ними в бій. Така структура світу дозволяє краще зануритися у, здавалося б, дійсно живий світ. Звісно, будуть численні точки на карті і класичні схованки, наприклад, підвал у церкві на болоті з гніздом гризунів, як нам показували в геймплейному відео. Гравці матимуть повну свободу дій та можливість приймати власні рішення, але через нелінійність і численні варіанти розвитку подій та сюжетні розвилки познайомитися з усім контентом за одне проходження буде неможливо. Залежно від рішень, головний герой Скіф зможе потрапити по різні сторони барикад, цитата, і побачити одну ситуацію з різних точок зору, впливати на історію та отримати свій фінал. Це відкриває можливість перепроходити гру, розкриваючи нові аспекти світу, різноманітність локацій та реалістичний дизайн. Гра складається з двадцяти унікальних регіонів і близько сотні локацій, які натхненні реальними локаціями зони відчудження.
Деякі з них, як я сказав, відтворені майже ідентично, інші зазнали змін, щоб відповідати атмосфері гри. Та й певно, щоб грати було банально цікавіше. У кожній локації гравці можуть зустріти різні типи ворогів, унікальних мешканців чи якісь аномалії. Наприклад, у болотяних регіонах гравці зустрінуть сліпих псів і псевдособак, які нападають зграями, тоді як в інших нас чекатиме умовно контролер. Достеменно невідомо, чи буде кожна локація довершена якимись історіями, поясненням чи обґрунтуванням, записки і так далі. Але зважаючи на задумку світу, пустувати вони не повинні. Поєднання реальних і вигаданих референсів – це автентичність візуалу, який має приваблювати, будучи страшним та красивим одночасно, з тою самою атмосферою. Alive два нуль та взаємодія з навколишнім середовищем. Завдяки системі симуляції Alive два крапка нуль життя в зоні буде продовжуватися незалежно від дій гравця. Ен пі сі, мутанти та тварини поводяться автономно, від чого ми не можемо проконтролювати всі ситуації. Світ живе окремо від нас. Наприклад, під час однієї з місій головний герой Скіф зіштовхується з групами псів-мутантів, яких можна обійти чи атакувати. І певно при іншому проходженні певних незаскриптованих неписів може взагалі не бути на локації. У сиквелі з'являться не лише знайомі фанатам фракції та персонажі, а також нові угрупування, наприклад, військова поліція Варта, яку очолює досвідчений військовий. Їхні цілі схожі на цілі Долгу, але Варта перевершує їх за рівнем організації. Це знову ж таки зі слів розробників. Кожна з організацій живе своїм життям, має свої правила та порядки, і, як обіцяють розробники, дійсно відрізняється. Тепер ми побачимо це в більш досконалій формі. Це стосується і мутантів. Обіцяють унікальну поведінку, типи та підтипи мутантів, як відомих, так і нових. Динамічна погода та природні аномалії теж нікуди не поділися, ба більше, звісно, їх також допрацювали. Тепер, наприклад, є інфа, що блискавка може бахнути поруч з гравцем. Динаміка в погоді, викиди та візуал цього щастя на Unreal Engine п'ять, я гадаю, це взагалі інший experience в дослідженні світу зони. Що стосується системи прокачки та виживання, у грі класична система прокачки рівнів відсутня. Натомість персонаж поступово стає досвідченішим, адаптуючись до небезпек зони. Це також один із ключових аспектів, які прагнули реалізувати розробники в своїй грі. Також в грі присутня система виживання. Треба їсти, пити, на що є окремі анімації, і, звісно, кидати болтами для виявлення аномалій. Показники голоду і втоми скіфа важливі, оскільки можуть впливати на ефективність у бою. Цей підхід до прокачки орієнтується на власні навички та стратегічні рішення гравців, додаючи реалізму, а не обмежуючи в діях певним рівнем. Арсенал і модифікація зброї. S.T.A.L.K.E.R два запропонує тридцять п'ять видів зброї, кожну з яких можна модифікувати за допомогою обвісів. Здається, що це не так і багато, зважаючи на масштаби світу, Але я особисто вважаю, що варто зробити менше, але якісно і з можливістю кастомізації, ніж напихати купу стволів, в яких будете плутатися. Таким чином, кожна зброя в грі буде відчуватися більш рідною і не втрачатиме інтерес так швидко, бо ось вже можна замінити на іншу. В грі обіцяють можливість створювати унікальні комбінації, які змінюють відчуття від бою, і для мене це звучить більш привабливо, ніж там, наприклад, сто видів зброї. В основному зброю та спорядження гравці зможуть знайти під час дослідження зони, що надає як додатковий стимул досліджувати світ гри, так і ще раз демонструє підхід до всесвіту джі сі Game World. Також обіцяють показати певні нові гаджети, адже час змінився і зона теж, а ще й інформація, що з'являться скіни, які не мають ні на що впливати, окрім вигляду, але типу вони будуть. І ще варто згадати про оригінальні локації та унікальні катсцени, адже гравці зможуть відвідати багато місць з оригінальної трилогії, як я сказав, і звісно, також нові локації, що з'являться лише в S.T.A.L.K.E.R два. Крім того, розробники додали до гри близько трьох годин катсцен, над якими працювали декілька років, а катсцени – це драматургія та занурення в сюжет. Але з іншої сторони, дуже ресурсоємкий та затратний важкий процес. Ну і звісно, я не можу цього не сказати, в грі буде повна українська локалізація з українською озвучкою. Я не хотів надто повторятися, а розповісти більше про побоювання щодо технічних аспектів і пригадати все те, що нас чекає зовсім скоро в S.T.A.L.K.E.R два. Якщо щось забув, доповніть мене в коментарях, щоб відео було більш комплексним. Також, якщо цієї інформації вам здалося замало, на каналі є огляд з презентації, де я переказав все, про що розповіли безпосередньо розробники. Посилання в правому верхньому кутку. На цьому в мене все. Побачимося на проходженні гри. Окрема дяка всім спонсорам та патронам, що підтримують канал. За можливістю доєднуйтеся, протисніть вподобайку та підписку, вам не складно, мені потрібно. В описі знайдете телеграм та всі інші потрібні посилання. Бережіть себе і побачимось.